До Полтавського аграрного університету приніс документи на вступ випускник школи Михайло Остапенко. Крім цього, вишу, каже, подаватиме заяви і до інших.
В педагогічному на журналіста, а в політехнічному на еколога.
Сьогодні виші почали приймати заяви від вступників, випускників шкіл та інших навчальних закладів. Зокрема, після коледжу подає документи на спеціальність облік і оподаткування Дар'я Маляр.
Брала з собою оригінали таких документів, як диплом, додаток до диплому, сертифікат ЗНО і паспорт. Я буду вступати на третій курс.
Більшість вступників подають документи через мережу інтернет у власному електронному кабінеті, говорить секретарка приймальної комісії аграрного університету.
Лише деякі категорії можуть подавати в паперовому вигляді до приймальних комісій документи. Це ті вступники, які вже мають диплом спеціаліста або магістра і не складали Є В І, оскільки можуть вступати за внутрішніми іспитами закладу вищої освіти. Це вступники, які вступають на паралельне навчання, тобто вже навчаються як мінімум на другому курсі в закладі вищої освіти. Ну і вступники, які складають вступні іспити у нас, це серед пільгових категорій.
Ті, у кого виникають труднощі з подачею документів онлайн, теж можуть звертатися за допомогою до приймальних комісій. Так, у Полтавському університеті економіки і торгівлі вносить документи для вступу на комп'ютерні науки Даніл Клименко.
Дома я тільки создав цей кабінет. Мені просто треба було отсканувати документи. І я сюди прийшов, тут отсканували, і так швидше вийшло.
Спочатку потрібно було создати електронний кабінет, подати електронну заявку, але з цим виникли невеликі проблеми. Але після чого, після того, як зателефонував до приймальної комісії, дівчина сказала, що можливо зробити це вже на місці.
Подавати документи для вступу можна до двадцять третього липня.
Це повинен бути документ про освіту, сам диплом і додаток, атестат і додаток. Це повинна бути копія паспорта, кода при наявності оригіналу цих документів. Це повинна бути довідка тринадцять, якщо це сільська місцевість. Це повинно бути приписне, якщо це військовий, військовозобов'язаний, чотири кольорові фотокартки.
Рейтингові списки тих, хто вступив до вищих навчальних закладів, оприлюднять не пізніше двадцять восьмого липня. До вісімнадцятої години другого серпня вступники мають подати оригінали документів. Зараховувати на бюджет будуть до дев'ятого серпня, а на незайняті бюджетні місця – до дев'ятнадцятого серпня. Згідно з постановою Кабміну, загальний обсяг державного замовлення в Україні цього року майже сто вісімдесят дев'ять тисяч фахівців. Це ті, хто зможе навчатися за гроші з бюджету. Серед них, зокрема, понад тридцять сім з половиною тисяч фахових молодших та молодших бакалаврів, майже вісімдесят вісім тисяч бакалаврів та близько п'ятдесяти дев'яти тисяч вступників до магістратури. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.